Як завершити нічні годування після року? Мрія кожної мами після року спати всю ніч без нічних годувань. Дитині до року обов'язково потрібно грудне молоко або суміш, навіть якщо вона добре їсть прикорм. Якщо дитина в дев'ять-десять місяців відмовляється від суміші або Г В, це сигнал не до припинення молочного харчування, а до аналізу причин. Дитина ще не готова отримувати все з прикорму. Навіть якщо вона їсть добре, це не гарантує надходження всіх важливих нутрієнтів. А отже, після року грудне молоко залишається за бажанням мами і дитини, навіть до двох років і більше, так рекомендує ВОЗ. Стосовно суміші, жодна організація не рекомендує продовжувати використання суміші після року, при умові, що дитина добре їсть три основні прийоми їжі плюс два перекуси. Має збалансований раціон, є джерела білка, жиру, заліза і кальцію, та немає медичних показань. Як правильно завершити годування суміші, я залишила в описі під відео. Підписуйся, в мене все про материнство, прикорм та поради, які реально працюють.